У цьому відео я хочу показати нову методику, яка відображає новий підхід, досить оригінальний, для оцінки систолічної функції лівого шлуночка. Для цього я взяв нашого молодого доктора-інтерна з нормальним серцем, яке практично навіть гіперкінетично скорочується. Тут всі нормальні розміри, нормальні клапани, нормальна скоротливість. І на цьому прикладі я хочу показати методику, як е, визначати так званий індекс продуктивності. Для цього ми виводимо верхівкове зображення. Верхівкове зображення. Марта, підійди до мене з цим калькулятором. І потім п'ять камер, трошки кладемо зображення і виводимо гарно вихідний тракт лівого шлуночка. Перший показник, який ми повинні отримати, це часовий інтеграл швидкості у вихідному тракті лівого шлуночка. Ставимо пробний об'єм імпульсного доплера точно в вихідний тракт посередині, десь на сантиметр нижче аортального клапана. І натискаємо пі ві. Отримуємо криву, трейс і обводимо, і визначаємо площу. Марта, записує. Перший показник. Часовий інтеграл швидкості у вихідному тракті лівого шлуночка двадцять один кома три. Добре. Після цього виводимо класичні чотири камери, так щоб ми добре бачили стінки. І будемо визначати е- швидкість руху міокарда в чотирьох локалізаціях. Базальний відділ міжшлуночкової перегородки, середній відділ міжшлуночкової перегородки, базальний відділ бокової стінки і середній відділ бокової стінки. Починаємо, допустимо, з міжшлуночкової перегородки. Ставимо пробний об'єм доплера. В даному випадку тут буде імпульсна тканина доплерографія у базальному відділі, там, де ми будемо міряти швидкість. І е, е, включаємо режим тканинного доплера. вісім і вісім, записуй. Значить, е, пік перший вісім і вісім. Тепер переходимо в середній відділ міжшлуночкової перегородки і робимо те саме. Ставимо пробний об'єм в середньому відділі міжшлуночкової перегородки і активуємо режим тканинного доплера.
шість і вісім друга цифра. Тепер переходимо на бокову стінку. Для цього трошки даємо більше підсилення, щоб ми її добре бачили. Ставимо пробний об'єм імпульсного доплера в базальному відділі бокової стіночки і активуємо режим тканинного доплера.
сто сорок?
Так, втік, ще раз. Продовжуємо. дев'ять і дев'ять. І виводимо середній відділ, так, щоб ми бачили середній відділ бокової стіночки. І знову ж таки активуємо режим тканинного доплера. Десь отак. вісім і шість. Отже, ми отримали п'ять цифр. чотири цифри – це швидкість в чотирьох локалізаціях е, руху міокарда лівого шлуночка. І п'ята цифра – це є часовий інтеграл швидкості у вихідному тракті лівого шлуночка. Для того, щоб отримати індекс продуктивності, ми повинні додати чотири швидкості. Додаємо, мені медсестра допомагає. Давай, Марта, по черзі. Скільки там?
тридцять чотири і один.
Додавай, додавай всі ті перші, всі чотири цифри.
Всі, я всі, всі чотири дали. тридцять чотири і один.
тридцять чотири і один. Тепер оці чотири швидкості, сума тридцять чотири і один множимо на, на коефіцієнт нуль цілих сім. Множимо на нуль цілих сім.
На, на скільки?
Скільки? нуль сім кома сім.
двадцять три, вісімдесят сім.
двадцять три і вісім. І тепер двадцять три і вісім плюс часовий інтеграл швидкості. Скільки, скільки нам був?
двадцять один і три.
двадцять один і три. Скільки?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Отже, у цього пацієнта фактично з нормальним, нормальним серцем і ближче до гіперкінетичної скоротливості лівого шлуночка в нас індекс получився продуктивності сорок п'ять. За даними на, за нашими даними, ми провели дослідження велике, я посилання на статтю дам. Получається, що якщо індекс продуктивності більше тридцяти дев'яти, то є дуже добра кореляція з фракцією викиду понад п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо індекс продуктивності менше тридцяти, то дуже добра кореляція з фракцією викиду менше тридцяти відсотків. Якщо індекс, якщо індекс продуктивності менше тридцяти чотирьох, то дуже добра кореляція з фракцією викиду менше сорока відсотків.
От такий новий підхід, який е, фактично в одній цифрі е, поєднує два різні показники. Це є е, часовий інтеграл, інтеграл швидкості у вихідному тракті лівого шлуночка, який дуже добре відображає ударний об'єм лівого шлуночка, і швидкість, з якою скорочується міокард лівого шлуночка. І одна цифра відразу відображає два різні, два різні фактично показники систолічної функції, і за нашими даними є дуже точним відображенням систолічної функції лівого шлуночка. Особливо цінний індекс, якщо стежити за одним і тим самим пацієнтом, якщо в нього, наприклад, знижена фракція викиду, знижена скоротливість, і цей індекс дає змогу дуже точно і тонко побачити поліпшення або погіршення в динаміці систолічної функції лівого шлуночка.